Друзі, перед вами одна з, мабуть, найдраматичніших робіт Караваджо. Написана вона була в 1604 році на замовлення ордену кармелітів. Точніше, папа замовив для собору Санта-Марія делле Скале в Трастевере в Римі. І ця робота, вона стала для свого часу, ну, скажімо так, можна сказати, максимально скандальною з різних причин. По-перше, назва. Називалась вона «Morte della Vergine», що з італійської перекладається як «смерть діви», смерть незайманої. В християнстві ніхто ніколи ще до Караваджо не називав смерть смертю. Морте, тобто смерть, це слово припустиме для смертних. В християнській традиції Діва Марія піднеслася до неба живою, Ісус забрав її. І якщо ми бачимо іконографію, вона ніколи не зображається мертвою, вона зображається або маленькою на колінах в Ісуса, або осяяною славою в світлі піднімається на небеса. Тобто це тріумф життя. В італійській мові класичної іконографії є два терміни. Один називається dormitio, dormitio з латини як сон, сон діви, або assunzione. Assunzione – це ближче до нашого успіння, тобто вона ніби засинає, але це не смерть. І от Morte della Vergine – це був перший скандал. Другий скандал, що він зобразив її не іконографічно. Ми бачимо смерть у її максимально плотських проявах. Навіть оцей шматочок алої тканини над всіма апостолами, він нагадує нам про плотськість. Тобто це людська, смертна, недосконала плоть. І вона грає з сукнею Діви Марії, яка лежить трошечки на півоберті. У неї, ми бачимо її ноги, вони стоптані, вони не ідеально, можливо, чисті, хоча їх щойно помили. Ми бачимо Магдалину, яка схилилася на колінах у скорботі. Ми бачимо руку, яка опущена донизу. Це кінець, це фінал. Це фінал людського життя. Подейкують, що Караваджо, а він славився такими речами, малював Марію з дівчини, яка потонула в Тибрі. Подейкують навіть, що вона була куртизанкою, подейкують навіть, що вона була вагітна. І про це натякає животик, трошечки випуклий у Марії. Хто там всередині? Можливо, Ісус? Так і є, власне. Він присутній в цій картині в багатьох проявах. Ми про це теж поговоримо трошечки пізніше. Отже, це проста земна скорбота. І от в контексті антенатальної загибелі нам треба дуже важливо підкреслити оце горювання як і оплакування, як невід'ємну частину супроводу плода з антенатальної загибелі, як невід'ємну частину супроводу закінчення будь-якого людського життя. Але велич Караваджо полягає в тому, що він на цій картині він дозволив собі з одного боку якби єресь з точки зору християнства, але насправді це виражений акт співчуття. Він дозволив Богородиці бути просто жінкою, яка помирає, яка має право померти, як людина. Цю картину не прийняли, відмовилися, вона мала бути вівтарною частиною, але римські художники дуже її високо оцінили і навіть дуже зробили багато з неї цитат. Оцей простирадло червоне потім з'являється в дуже багатьох картинах. Ну, він взагалі був такий законодавець моди. І цю картину врятував Рубенс, який купив її для багатого фламандського купця, і потім вона довго мандрувала і врешті потрапила зараз до Лувру. І от що важливо ще в цій картині, що ми незримо відчуваємо там присутність Ісуса. І в чому, як ви вважаєте? Безумовно, зараз ви зрозумієте, про що я. Я покажу вам ще його одну картину, це «Покликання Матвія», ви знаєте, це ще один його шедевр. І от цей промінь світла, да, який незримо присутній на картині, ну, вірніше, тобто ми можемо його побачити, розпізнати, оцей поклик божественної сили, якщо спроектувати його відповідно на картину з Марією, він як дивним чином, да, співпадає з оцими бліками світла на лисинах апостолів, які знаходяться в скорботі, кожен своїм жестом, хтось в шоці, хтось в сприйнятті, хтось в скорботі. І оце незриме світло серед кінця шляху людської плоті, без торжества, без тріумфу, воно дарує надію, незважаючи на трагічність всієї цієї історії. І завжди ми маємо розуміти, що після того, як відбулося горювання, як відбулося прощання, як відбулося оплакування, нам треба залишити в цих процесах надію. І от ще одну роботу, яку я вам зараз просто хочу в Риму додати, це більш насправді рання робота, вона була написана в 1601 році Караваджо. Це вечеря в Еусі. Ви бачите на ній Ісуса і двох подорожніх, яких вони, це його учні, вони поверталися з Єрусалиму. І ми знаємо ім'я одного, його звати Клеопа, а другий залишається неназваним. І от вони йдуть, вони просто зустріли людину в якомусь лахмітті, і він починає щось розповідати про Писання, вони розповіли про ситуацію, яка сталася в Єрусалимі, що вони тепер не знають, куди йти. І цей перехожий йде з ними, і вони запрошують його на вечерю, розділити з ним стіл. Да, от, співтрапезник, да, слово трапеза перекладається з грецької три, чотири ніжки, тобто стіл, ми розділяємо з тобою стіл, але водночас треба розуміти, що трапеза – це і стіл Господній, тобто це місце Євхаристії, спільного хліба. Ось чому так важливо розділяти хліб. Так от, Клеопа розставляє руки у вигляді хреста. Він мовчить, але це момент впізнавання. Вони дізналися, що це Христос тільки тоді, коли він розламав хліб. До цього вони цього не розуміли, хоча провели з ним певний час. Він нічого їм не говорив, він ні про що їм не розповідав. Але коли вони побачили, як він ламає хліб, і оцей благословенний жест піднятої руки у вигляді трійці, втім, це жест, де рука не піднята вище голів, як да, в церковному такому режимі, коли я даю благословення з висоти. Вона знаходиться на рівні очей, тобто це Ісус, який знаходиться на рівні людини, це людяність Ісуса. І от в цій мовчазній сцені нам важливо декілька моментів. По-перше, це слуга, який нічого не розуміє, він просто дивиться, він не второпає взагалі, що тут відбувається, тому що він не в контексті. Так іноді ми дивимося і не розуміємо, що тут взагалі відбулося, і ми відсторонені. А Клеопа, розуміючи, що відбулося зараз, він своїм жестом ніби нагадує: ти ж розп'ятий, ти ж на хресті, ми бачили твою смерть. Ісус каже: ні, я смерть поправ, я вийшов на світло. І ви бачите зараз одяг Ісуса, він такий само криваво-червоний, як і та тканина, яка була над Дівою Марією. І ми розуміємо, що те простирадло червоне над Дівою Марією – це теж Ісус, а не тільки світло в попередній картині. Тут можна обговорити дуже багато. Тут цікаві все: і хліб, і вино, і вода, і жертовна курка, і ваза з овочами на краю стола, яка ось-ось впаде. Але найцікавіше тут для мене інше. Справа в тому, що другого учня, другого перехожого, ми не знаємо, хто він. Немає його імені в жодному списку Євангелія. А другий залишається завжди неназваним. І це не випадково. Отже, багато богословів трактують це як умисну порожнечу, щоб кожен зміг побачити на його місці себе. І ви бачите, що цю людину ми не бачимо його обличчя, лише на півоберт. Тобто кожен має побачити в цій ситуації себе. І якщо згадувати саму власну історію, після того, як вони його упізнали, Ісус зник. Просто ніби розчинився у повітрі. Але ми розуміємо, що нікуди він зникнути не міг. Він розчинився у них самих. Тобто вони прийняли його, зрозумівши, хто він, і він оселився в них самих. Тобто ця картина – це картина про народження надії. І от ці два етапи, вони є максимально важливими в нашій роботі. Від телесного, гіркого горювання, оплакування, лабораторних тестів, проведення якихось того, що потрібно, ми завжди маємо пам'ятати, що нам дуже важливо і залишити право на надію, і ми маємо стати, якщо не джерелом, то принаймні поборниками і захисниками цієї надії. І згадуйте завжди ці роботи Караваджо, коли вам буде потрібна допомога згори. Тому що мова тут не в метафізиці, мова не в релігійності, мова в тім, що щоб рухатися далі, нам потрібен завжди доторк краси. Нам треба, як каже Олександр Філоненко, зіштовхнутися з красою. А зіштовхнутися з красою означає, що зустрітися такі обставини, де тобі не хочеться пручатися. І от роботи Караваджо, вони саме про це. Я дякую вам дуже за увагу.